І на обмані. Це Гоголь очима іноземця, українця, побачив Росію. Там же брехня і правда не розрізняється.
Що брехня — це стан російської державності, так?
Так, звичайно, знищуються документи, підробляються інші документи, відповідно штампується, жандармерія контролює дотримування нового стандарту і все. Отже, якщо думати, що щось є нове, порівняно з, ну, з, щось є нове порівняно з царською Росією, то вищий ступінь. Але порівняно з сталінською Росією абсолютно немає нічого нового.
Вищий ступінь брехні, так? Порівняно з царською Росією.
Так, безперечно, безперечно. Тут безсоромність, до якої, на яку не тягла жодна держава світу. Оці судові процеси над соратниками Леніна, як над шпигунами, ну тут куди далі, або уміння підкупити агентуру і замазати таку катастрофу століття, як Голодомор України. Люди не могли повірити, тому що це занадто велика брехня, яку не може осягти людський розум. Отже, все було виправлено. Абсолютно мав рацію Джилас, коли казав, Сталін зробив усі злочини і не було жодного злочину, якого б він не зробив. Так що Путін це, так сказати, шалапут.
Пане Євген, продовжуючи вашу тезу про брехню з боку Росії, чи не можна потрактувати її першою найбільшою брехнею те, що вона говорить, що вона є Русь?
А, ну так.
Тому що ви досліджували творчість Гоголя, він загинув від російської дійсності як українець, хоча його вважали російським письменником. До цього часу Путін офіційно публікується в історичному журналі російському, яким патронує, ви знаєте. Вважає, він вважає, що українці – це також якби росіяни, значна частина росіян так вважають. А все це тримається на тому, що, як мені здається, все-таки недостатньо пророблена от тими ж науковцями нашими і іншими громадськими діячами теза, що хто ж такі росіяни.
Значить, чим вони реально відрізняються від українців? Є ентузіасти, є Білінський, який досліджував. Він, він ентузіаст, він не історик. Він говорить, що росіяни – це фіни. Подивитися в інтернеті, сторінка є фінські племена Російської Федерації, фінсько-поволжська підгрупа, чітко видно, на карті видно, п'ять-шість зниклих племен – це територія так званих великоросів. Це документальний факт, в інтернеті присутній. Це не, не включено в нашу навіть свідомість, а тим більше не доведено до свідомості росіян. Не проаналізовано, вони не мають своєї ідентичності. Напевно, треба першим пунктом якогось такого своєрідного технічного завдання для премії миру по досягненню – це дати зрозуміти росіянам, що вони от такий-то інший народ, вони не українці, вони мають походження фіни, потім впливи монголів. Звичайно, слов'яни дали те, що вони дали для них, мову дали, дали е, релігію, дали навіть назву Русь. Дуже подібна аналогія для цього, я недавно так оцінив, що це може бути так, як от Румунія не Рим, так Росія не Русь. Румунія – це дуже подібна ситуація з точки зору аналізу ідентичності, подібності, тому що назва Румунія – це походить від назву, від назви Рим. Ця, я, та, та, я...
Ви ставите запитання, чи хочете, щоб пан Євген Сверстюк сказав так?
Ні, ні, все. Я поставив питання про російський народ.
Знаєте, про російський народ тут навіть і питання не може стояти, тому що вони не захочуть цього слухати. Вони з самого дитинства у своїх підручниках завчили давню тезу про Росію і про її походження. Ця давня байка була мільйон разів повторена і багато років ми не переконаємо. Що можна було робити і що якоюсь мірою робилося, це дискусії з великими з вченими справжніми, які, які спираються на якісь об'єктивні критерії. Там були дискусії, там були по-різному, як його сказати, тверді свої погляди, не дуже одважно висловлені, скажімо, запитали академіка не Соловйова, а Ключевського, автора history. Це неофіційний, неофіціозний історик. Якою мовою розмовляли київські князі?
Ну і він дав відповідь так, як думав. Ну, такою мовою, мабуть, розмовляли, як розмовляють селяни в Київській області. Тобто він сказав елементарну правду, і за цією правдою, звичайно, було те, що ви кажете. От. Переконати не вдасться в чомусь протилежному. І ще є така закономірність, яку відкрив Ноздрьов у «Мертвих душах» Гоголя. Пригадуйте, він любив грати шашки і завжди вигравав. І він запропонував і Чичикову грати в шашки. Ну, але Чичиков, який був сам великим жуліком, зразу помітив, що це за гра, <clears throat> і каже, куди ж ти тягнеш рукавом, протягуєш в дамки шашку? Я протягую, та ти що? Та ти що? Вони поскандали, посперечалися, але справа в тому, що Чичиков протягував дві шашки в дамки. І той вирішив піти на мирову. Ну ладно, хай я цю чашу, я цю шашку повертаю. А, а друга, то, то вже навіть непристойно говорити <laughs> про другу. Оцей метод другої шашки, другої фальші, яка йде за першою, це системно використовується в російській пропаганді, системно повторюється, і, і ніякі логічні способи аргументації не можуть змінити цієї ну, хворобливої ситуації. Ви собі доказуєте, а, а в нас є жандарм, який може вас зупинити.